Друзі, зараз ми будемо говорити про один із скандальних в столиці пішохідних переходів. Ще наприкінці минулого року до нас звернулися мешканці одразу декількох столичних будинків в Голосіївському районі столиці з проханням розголосу і щоб ми посприяли створенню пішохідного переходу. Все після того, як на дорозі, вздовж якої розташовані ці будинки, на смерть збили людину. А цю дорогу щодня змушили, змушені були перебігати, певно, сотні людей. А це шість смуг руху транспорту. І тоді наша Христина Биковець вмикалася з цією проблемою, розповідала про це. І зараз вона знову повернулася до цього скандального місця з оновленою вже інформацією. Чи просунулась справа? Е, і що зараз там є? Христина вже з нами на прямому зв'язку.
Та, оце кадри минулого разу, де вона була.
Христю. Так.
Бачите, ще холодний період часу був. Христю, ми от показуємо архівні кадри твої.
Христю.
А що ж зараз на цьому місці? Тобі слово.
Так, ще раз вітаю, колеги, але з самого початку хочу зазначити про те, що взагалі проблема необлаштованих пішохідних переходів – це проблема не лише столиці. Насправді, як я поспілкувалася вчора з експертами, ця проблема стосується дуже багатьох міст України. Тому як це можна вирішити, що можна робити в цьому напрямку, я вам обов'язково сьогодні розповім. Але для початку трохи нагадаю цієї історії, тому що справді у листопаді минулого року я вмикалася якраз прямо з ось цього місця, це Голосіївський район столиці, вулиця Саперно-Слобідська, і тоді ситуація навколо ось цього а, надземного, ось цього надземного, який за моєю спиною пішохідного переходу, вона а, наробила чимало галасу, і, власне, це не даремно, адже після того, як на цьому місці сталося смертельна Д Т П, до нас звернулися місцеві мешканці. І вони розповідали, що вже декілька місяців вимушені перебігати прямо ось тут дорогу, і ви можете справді побачити, що це шість смуг руху транспорту. І зазначу, що справді автівки цією дорогою, вони рухаються досить швидко. Все через те, що ось, власне, надземний пішохідний перехід закрили на ремонт і не було жодної альтернативи. Є два варіанти. Або обходити, а це п'ятнадцять хвилин в одну сторону, як в один бік, так і в інший. Хоча, до речі, ось можете побачити, люди чомусь досі перебігають тут дорогу через шість смуг руху транспорту. А, власне, власне, як зараз вирішила ситуація, обов'язково вам розповім. Бачите, ситуація досі вона триває. Чому? Тому, тому що справді в одну сторону п'ятнадцять хвилин, в іншу сторону п'ятнадцять хвилин. Це просто для того, аби перейти з одного боку дороги на інший. І тому, щоб для, для розуміння, це плюс-мінус півгодини перед роботою, як розповідають місцеві мешканці. І ця проблема, але ця проблема стосується не лише місцевих, тому що справді, ви бачили, тут зупинка громадського транспорту, з іншого боку міська електричка. І це досить таки людне місце, тут постійно багато людей. Місцеві мешканці розповідали, що вони постійно зверталися з зверненнями до ка ем де а, але відповідь отримували постійно одну і те саму. В Київ шлях міста їм розповідали, що є виключно один варіант вирішення цієї проблеми – це поки що, поки цей надземний пішохідний перехід на, закритий на ремонт, використовувати альтернативні шляхи, як я вам вже казала, це плюс-мінус двадцять-тридцять хвилин часу, аби перейти з однієї сторони вулиці на іншу. Чому ми сьогодні сюди знову повернулися? Напередодні до мене звернулися активісти і повідомили, хоча про невеличку, але вже перемогу. І от зазначу, що правда, ми чекали цю невеличку перемогу близько з півроку, з листопада минулого місяця, минулого року, точніше, але тим не менше. Оскільки зараз знову розпочалися протиаварійні роботи надземного пішохідного переходу, тут нарешті облаштували альтернативу і зробили, хоча тимчасовий, але альтернативний наземний пішохідний перехід. І я зараз попрошу нашого оператора Максим, покажи, будь ласка, працівників, які якраз зараз встановлюють знак, тому що справді ви бачили, і жінка тільки що перебігала, і до цього ми стояли, бачили, як люди все одно перебігають по звичці трошки далі, і, можливо, це саме через те, що вони просто не бачили, що є вже ось така альтернатива. Що з приводу цього розповів мені вчора громадський активіст та співзасновник громадської організації «Пасажири Києва» Олександр Гречко. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Ми неоднократно наполягали, що там має бути наземний перехід на постійній основі, оскільки тільки наземний перехід забезпечує максимальну безбар'єрність для всіх категорій осіб. Жоден підземний і надземний перехід не є безбар'єрним, оскільки навіть у разі встановлення ліфтів за декілька десятків мільйонів гривень вони можуть відключатися через поломки чи через відключення світла, і відповідно втрачається одразу вся безбар'єрність.
А, але те, що облаштували тимчасовий пішохідний, наземний пішохідний перехід, це вже добре, але, як розповів мені пан Олександр, що вони будуть наполягати, аби ось цей тимчасовий пішохідний перехід, він став постійним. Адже в першу чергу, якщо ми говоримо про надземні пішохідні переходи, як в цьому випадку, чи підземні пішохідні переходи, вони є абсолютно в Україні в переважній більшості, це там відсотків дев'яносто, так точно, вони є неінклюзивними. І вони недоступні досить таки великій групі населення. І, наприклад, людина, якщо ми говоримо навіть про конкретну цю ситуацію або про багато інших надземних пішохідних переходів, людина на кріслі колісному, вона просто не може піднятися. А мами з візочком чи, наприклад, пенсіонеру це зробити буде дуже складно. Тому ось така альтернатива дублювання всіх надземних, підземних пішохідних переходів просто звичайними наземними, це дуже класна історія, тому що, наприклад, в Європі вже зараз майже не зустрінеш ось таких надземних і підземних пішохідних переходів. Тому ось, але попри це зазначу, що все ж таки навіть тимчасовий зараз ось цей пішохідний перехід, це, як вже зазначають активісти, є перемогою. І це спільна перемога і місцевих мешканців, і громадських активістів, які постійно зверталися з відповідними зверненнями, і, власне, завдяки нашому розголосу також. Колеги.
А, глядачі, ну ви бачили тільки що на включенні Христини Биковець на оцю тему. Одна пані переходила дорогу, вона а, невимушено стала героїнею цього включення. Більше того, вона переходила там, де не можна переходити, зебра ж трошки далі, а машини льотрують, ніхто не зупиняється. Це до першого Д Т П, не дай Боже. Христю, ну дивись, справді, відсутність у цих пішохідних переходів або їхня ж неінклюзивність, якщо ми говоримо про підземні або надземні переходи, це проблема не тільки Києва вже мімо, а всієї України. Чи є якийсь уніфікований алгоритм дій для тих, хто теж хоче влаштувати пішохідний перехід в своєму місті або в селищі?
Так, є альтернатива, є такий уніфікований підхід, але одразу зазначу, що насправді, як зазначають експерти, треба готуватися одразу до того, що це буде складно і довго. Але за умови об'єднання, об'єднання громадськості, об'єднання активістів, місцевих мешканців, це все ж таки можна зробити. Тому, як мені розповів пан Олександр, от, таким от єдиним фактично виходом є постійні громадські звернення. Це мають бути колективні звернення, вони мають бути регулярними, це має відбуватися до місцевої або ж селищної ради. Ви маєте чітко аргументувати, чому саме на цьому місці вам потрібен пішохідний перехід, з якими проблемами ви стикаєтесь. Можливо, робити фото, відео з фіксацією, як, наприклад, в даному випадку, те, що ми бачимо. І постійно, постійно нагадувати собі про себе, точніше, і про проблему в місцеву владу.
Спасибі, абсолютно все точно доповіла нам на тему переходів наземних, підземних, також їхню інклюзивність Христина Биковець. До наступного включення.